Если время Че придет, мужики знают, куда идти, куда обратиться, встать под ружье, свой номер расчета. Мне просто интересно, мы же 30 лет от этого бежали, как у гориллы.
Бежали, бежали.
А сейчас стало ясно, что есть такая профессия родину защищать. Но в какой-то момент времени выясняется, что для каждого мужчины это станет профессией. Война не пройдет мимо. Все, тема мира закончена, я думаю, надолго, если не навсегда. Закончится СВО, начнется что-то следующее.
100% так и будет. Оно так и было раньше всегда у нас.
Поэтому вот мы сколько раз говорили, да, с вами?
Да.
Необходимо открыть полигоны по всей стране. Сделать так, чтобы в свободное время мужики могли идти, заниматься, готовиться. Пригодится, пригодится. Вот вернуться к этой идее, как в тех же Соединенных Штатах, национальной гвардии.
У нас сейчас все городки, где части же воюют, городки практически стоят пустые.
Пустые, пожалуйста.
Полигон, пожалуйста. Мы можем им мобрезерв прогонять, потому что сегодня условия изменились, оружие изменилось, готовить надо.
Конечно.
Конечно.
При этом вот я смотрю, есть несколько фантастических баз по подготовке. То есть в Екатеринбурге построена нереальная, лучшая в мире сейчас база. Гудермес – потрясающая база. То есть умеют.
То есть можно сделать?
Просто взять как образец, чтобы всюду было, чтобы люди могли идти и готовиться.
Да? Конечно.
Не понадобится ничего страшного. Но даже сейчас вот страшная трагедия в Севастополе. Мужики же военнослужащие побежали, оказывали первую помощь, тактическая медицина.
Первую помощь. Остальные не знают как.
Конечно, потому что они умели. Ну, время сейчас такое, надо уметь, Николай.
Мне хотелось бы по назначениям и мироустройству сказать. Вот новые грядущие назначения в Евросоюзе. Ну, казалось бы, те же персонажи, которых мы знаем, но они как-то с одного места кочуют на другое. И смотрите, что получается. Ведь для той же самой Каи Каллас ее работа на посту политика в Эстонии – это всего лишь смотрины, это всего лишь какой-то начальный этап, это подготовка к вечной жизни в Евросоюзе. То есть если она хорошо поработает, нет, не в интересах, конечно, эстонского народа, не в интересах добрососедства, там, например, с Россией, потому что Эстония и Россия живут вместе и жили бы дальше, если бы не такие, как Кая Каллас, мирно. Получается, что она изначально направлена на служение не своему народу, вообще не народу. Возникает вопрос, а кто же ее тогда выбирает? Ну вот сейчас эти вопросы, в том числе и итальянский пример задает, и нет ответа. Получается, что выборы прошли, а кто выбрал, непонятно. И непонятно, как это назначается, если ты исходишь из точки зрения, что вот победила какая-то партия в стране или в Евросоюзе, и победившие идеи являются локомотивом для назначения каких-то политиков. Нет, все происходит за кулисами. Значит, критерии какие? Служишь за кулисе в Эстонии, тебя подтянут на уровень Евросоюза. Не знаю, не смотрел в деньгах, как она выиграет, проиграет. Наверное, это не самое важное, потому что основные доходы – это не ее заработная плата.
Но основные доходы от мужа на бизнесе в России.
Или еще от чего-нибудь.
Ее что-то поймали на этом, да?
Не знаю.
Також безпілотник завітав і до Росії. Рашисти нібито збили безпілотники у деяких областях. Про це також доповідали і місцеві телеграм-канали. Ну і, власне, в ніч проти 27 червня безпілотники кружляли одразу над трьома областями Росії – Тверською, Московською та Білгородською. Особливо тривожно виявилось саме у Тверській. Про нічну атаку безпілотників повідомляла низка російських ЗМІ. Про це також нам передають наші колеги. Ну і місцеві жителі також публікували відео, на яких безпілотник летить у небі, а згодом лунає вибух. Щодо кількох регіонів Росії, то про це також дописують місцеві ЗМІ, що знову ж таки атака відбувалась не в одному регіоні РФ, і російська влада вже традиційно запевнила громадян, що панікувати не варто, та всі безпілотники насправді збила їхня рашистська ПВО. ППО вночі збила 4 українських безпілотники над територією Тверської області, 2 безпілотники над Московською та 1 над Білгородською. Про це повідомили в Міноборони країни-агресорки. Однак кадри, які публікували місцеві жителі в соцмережах, кардинально розходяться з цією офіційною версією, оскільки видно було на тих кадрах навіть те, що підіймався дим, і ці кадри публікували як місцеві телеграм-канали, так і самі місцеві жителі. На відео видно, що після вибуху в небо почав підійматися стовп чорного диму. До того ж, самі росіяни визнають, що безпілотник долетів туди, куди треба. Ну і, власне, знову влучили в завод, як каже один із місцевих жителів, на відео, ймовірно, йдеться про завод саме з виробництва авіаційного палива у Тверській області. І останні дні в Росії видаються все ж таки такими тривожненькими. Зокрема, нагадаємо, що 26 червня в Білгородській області безпілотник також атакував будівлю колишньої школи. Вона вже давно не використовувалася за призначенням і, як повідомляли також багато місцевих телеграм-каналів, там базувалися російські військові.
Ну, ось таке. Бачимо. Тим часом Шебекіно, місто обласного підпорядкування, центр Шебекінського району Білгородської області Росії, знаходиться за 7 кілометрів від кордону з Україною. Навіщо ці географічні дані? До того, що і в Шебекіному знову було щось неспокійне. Таких особливих деталей, на жаль, немає, але повідомляли деякі телеграм-канали, ось таке показували, що зранку у місті працювала так звана ПВО, за даними місцевих помийниць, і вмикали сирену повітряної тривоги. Потім на одному з телеграм-каналів опублікували повідомлення, що є пошкодження на одному з місцевих підприємств. Але конкретних даних, чи прилетіло туди, що там сталося, внаслідок чого сталося задимлення, немає. Тим не менше, як то кажуть, тримаємо кулаки за це. І, власне, згадалася історія в такій, ну, трохи сумнівній На такому майданчику чи соцмережі, як це назвати, TikTok, мені трапляються ці такі жалісливі пости рашистських, які пишуть как где там было, под Севастополем, там же были дети, не забудем, не простим. А наші українці їм пишуть: так, співчуваємо всією Салтівкою, чи там плачемо всім Бахмутом і так далі. Так от, власне, після от цих, фактично новий такий епізод, нова сторінка, скажімо так, на скрижалях російської пропаганди «Севастопольські діти». Рашисти вже використовують її в своїх словесних конструкціях, пропагандисти взяли на озброєння, ну і от дійшло до того, що за севастопольських дітей навіть звинувачують людей, які чертили красні лінії. А этот чоловік – це, в принципі, Володимир Путін, який був адептом того, щоб розв'язати повномасштабне вторгнення. 100 разів у своїй маячні говорив про красні лінії в центрі прийняття рішень, але, власне, тепер страждають навіть мешканці давно окупованих територій, де вже й про українців майже не залишилось, хоча є. І пропагандисти почали розуміти, що щось не те, і за 3 дня не вийшло, і за 3 года не вийде, напевно, що і війна забирає життя. І, звісно, їм байдуже на українців, але війна забирає життя і колаборантів, і війна забирає життя, власне, рашистів, і дітей рашистських також. І пропагандисти не те, щоби забили тривогу, але час від часу щось у них таке на емоціях проривається.